Футбольний прогноз, чемпіонат Англії, три матча. Перший матч Манчестер Ньюкасл, вважається центральний матч цього дня. Якщо говорить про букмекерів, фаворита тут якби немає, невеличкий такий в них фаворит саме Ньюкасл, але так як я вважаю, фаворита такого немає, травмованих немає у Манчестера, він як ніколи підходить в хорошому складі, але серія така в його не дуже. Дуже проігрує майже всім. Прийшов новий тренер і виграти не може. Ну, Ньюкасл також в його вдала така серія, але не все так, я вважаю, добре самого Ньюкасла. Якщо говорить про забиті м'ячі, я думаю, саме більше два і п'ять буде, так як Манчестер грає, він грає саме на, на атаку, і сам Ньюкасл грає на атаку. Думаю, має бути дуже, дуже цікавий матч і мають бути забиті м'ячі. А так, якщо вибирати саме фаворита, саме фаворита, я саме думаю, що саме Манчестер має вигравати цей матч, попри те, що є така серія з невдалих матчів, і гра в них є, якось намагається грати, їм не везе, можливо. Удачі не на їхній стороні, хоча і сам чемпіонат. Чемпіонат Англії це настільки цікавий чемпіонат, що тут, ну, майже люба команда може виграти. Я б, навірно, виділив би один Іпсвіч, який чуть слабший за інших, але він може дати бій любій команді, а так, ну, всі дуже сильні команди. Такий прогноз на перший матч, це саме більше два і п'ять і саме на Манчестер. Я дивлюсь. Ну, другий матч це Астон Вілла, Астон Вілла БрайтонІпсвіч. Це також така рівна пара, як для мене по складу, це рівні команди. Рівні команди, Астон Вілла вже не та, що була минулого сезону. Вона, я думаю, головна ставка це на Лігу Чемпіонів, і тут, якби в чемпіонаті, я не думаю, що вони так будуть вложуватись, вони будуть грати по можливості, звісно ж, будуть вигравати, проігрувати всім не будуть. Брайтон, ну, також сильна команда, а от виграти серія така не дуже в них, не дуже вдала. Ну, що говорить про забиті м'ячі, я думаю, саме, саме більше, більше два і п'ять, я не думаю, Астон Вілла буде сидіти в обороні, і вона буде як і, як, як і забивати, так і пропускати, я думаю. Розглядати саме в сторону більше забитих м'ячів, а от саме прогноз на переможця, я думаю, буде нічия в цьому матчі. Саме нічия, я думаю, Астон Вілла, ну, не, не, не виграє. Хоча є, вона є фаворитом саме в цьому матчі. Такий прогноз на другий матч. Ну, ще матч Іпсвіч Челсі. Це найслабша команда Іпсвіч. Я думаю, все-таки, ну, дають один і чотири на Челсі. В принципі, якби давали один п'ятнадцять, то була б ймовірність, що то що зійдеться, так, та ж один чотири, той самий Іпсвіч ще може взяти і забрати очка. Я думаю, ікс два це, ну, так якби на процентів дев'яносто п'ять, що має сходитися, але навіть і ікс два ніхто не гарантує. Челсі, а так, звісно, Челсі фаворит уже два матчі не виграв. Якщо ще цей матч не виграє аутсайдера, то всі скажуть, старий добрий Челсі повернувся назад. А так по забитим м'ячам, я думаю, саме менше дивиться. Менше дивиться два і п'ять, менше три і п'ять розглядать, дивиться на коефіцієнти і саме переможця, ну, звісно, тут, навірно, на Челсі, хоча ніхто не гарантує йому перемогу. Навіть така команда, як Іпсвіч, може забрати очка.
Такий прогноз на три матча. Лайк за прогноз і всім удачі!